Що ви? Як діла? У нас прикольно. Ми вчора Олегу 20 минут об'ясняли, що таке пунктуація. Тепер чоловік на всі зустрічі приходить вчасно, но розділові знаки як не ставив в смс-ках, так і не ставить.
Значить так, кома. В мене дома кредити, дві крапки, на машину, квартиру, стиралку, три крапки. Мені не до пунктуації.
Абзац.
Повний.
Я тут.
О! Дімочка, з тобою поговоримо про комплекси.
О, знаю. Торгівельні, житлові і розважальні.
Плюс-мінус.
Пацани, а що ви вийшли? Ну, типу, щось говорите тут? Щось жартуєте? Ви нормальні, ні? Ідіть туди. Треба солідно виходить. Вийшли, блін. А ви чо вообще? Що? Що то хихікають, що то підтримують? Алло? Що за прикольчики, блін?
Куран. Виходьте.
Дивись, Дімочка, оце яскравий прояв комплексу нарцисизму. Людинка тільки про себе подумала, тільки себе на відео вказала, самолюб.
Я ще маму люблю. А ти що стоїш такий набичений, напищений? Іди покури, видохни.
Хорошо. Тільки, ну, у мене сигарет нема.
А в мене є.
Так пішли покурим.
О, йдем.
Идем.
А стой! У мене ж зажигалки нема.
В мене є.
О, йдем.
Идем покурим.
Йдем ти покурим. А ти що сам тут стоїш? Пацани твої курить пошли.
А ти чого не куриш?
А я забув, я ж не курю. Іди розвивайся, соціалізируйся, будь компанейським.
Всегда мечтав себе в стендапі попробувати. Значить, було у вас таке, що підходиш до окна, там божа коровка. Ти такий, ну ладно, відкрию на ніч окно, хай вилетить. Ти просипаєшся, а вона не вилітає. Ти думаєш, ну викину її сам. Кидаєш, вона вертається. Кидаєш, вона вертається, опять береш, кидаєш, вона опять вертається. А потім ти бачиш, що в тебе москітна сітка. Було у вас таке, ні? Ні? Ладно, є у мене три сина, короче.
Уран, що происходит?
Одного. Ну, я просто всегда мечтал сам повыступать.
І як?
Но я понял, что я больше командный игрок. Так що давайте номерок, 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 номерок. Овація і додому.
Ну, давай з первого номерка начнемо.
Начнем.
Друзі, в суспільстві завжди був конфлікт поколінь, коли батьки і діти не розуміли один одного, навіть в дрібницях, навіть в словах. Отож батько і син на кухні.
Ну, давай, малий. Бабіна.
Старша жінка.
Мимо.
Крінж.
Що то з нержавейки?
Ні.
Ладно. Катафот.
Прем'єр-міністр Франції.
Та куда? Давай легше слово. Мармишка.
Главна у мишей.
Опять мимо.
Чуєш, бать, а взагалі на що ми маємо тими словами обмінюватись?
Ну, пушу твоя мамка, моя мілфа, правильно?
Правильно.
О. Сказала, що поки між нами не буде того метчу, то вона мене в кроваті закенселила.
Йосип босий, оце так сітойовіна, батьок.
Крінж по-вашому.
Знаєте, друзі, коли отак йдеш по вулиці і бачиш перед собою гарну, красиву будівлю, то просто хочеться в неї зайти і подивитися, що там відбувається.
Здрасте. Що ви робите? Ну, чим займаєтесь тут? Ви яка організація? Я просто, ну, там таблички на вході нема, нічого не написано. Ви айтішники? Кулера нема, да?
Не айтішники, значить, да? Може, ви ці менеджери по продажам? Там C2B, B2B, CBG, I don't you heard about me, but I'm a PIMP. Може, 50 Cent слухаєте, ні? Хорошо. А є ще варіант один. Ви тарологи? Ви хто? Ви не тарологи? Ви ресторатор, повара-технологи? Ви комуністи, ви космонавти? Ви комуністи-космонавти? Ви хто? Ви тінейджери, хто? Ви йожики! Ти хто? Хто ти? Хто ти? Ти тварь! Ти хто, скажи, ти хто? А-а-а! Ти хто, скажи, ти хто, тварь? Тварь! Ти хто?
В нас тут центр психологічної підтримки. Можемо вам якусь скидку зробити, бо ви за день вже п'ятий такий.
Друзі, є така приказка: як корабель назвеш, так він і попливе. Отож москалі в своєму штабі придумають нову назву для свого нового флагмана.
Какие будут идеи?
Давайте назовем дно. Оно же не тонет.
Молодец! Предлагаю весь флот так назвать. А тебя наградить. Будешь адмиралом говна. Пошли в корабль и в атаку.
Спростовано міф, що гівно не тоне. В Чорному морі завдяки спільній операції ГУР та морської піхоти був знищений новий ворожий флагман. Постає лише одне питання: скільки нам ще треба перебити того гівна, аби воно нарешті від нас відчепилося.
Знаєте, друзі, зараз багато різних курсів та тренінгів. Отож, давайте перенесемося на один з таких.
Доброго дня. Вітаю вас на курсі «Як не задавати лишніх вопросів». Ціна курсу $500. З тебе 500, з тебе 500, з тебе 600.
Сто... В смислі з мене 600?
А це перша ошибка. Перший лишній вопрос. Ну, або просто не питати нічого, дати мені $600 і все.
Добре, нате.
Молодець. Значить так, длина курсу 5 хвилин.
В смислі 5 хвилин? Я за що $600 заплатив?
Плюс 100, 700.
Яке 700?
800, думай трошки, ти походиш ще до мене чуть-чуть. Давай, давай. Значить, перше завдання. Сидим і мовчки дивимося в вікно. Да, юначе?
Маю $200 і два питання. Перше. Чим нам та вправа поможе? Друге. Вам деньги дальше давать наличку или можна на карту сбрасывать?
Молодець. Перший не лишній вопрос. Молодець. Лучший. А ви що вдвох мовчите сидите?
Та ми просто поняли вашу схему, того без питань чекаємо закінчення заняття.
Яку схему?
Хорошо. Хорошо, що ти в мене є.
Маю талант я, вмію співати. Можу тихенько, а можу й кричати. Всім дуже цікаво, що буде далі. Случай на базарі.
Дякую, але я ще походжу, подивлюся і якщо що, то до вас повернуся.
Пішли.
Куди пішли?
Походимо, подивимося. А я звідки знаю, куди ви ходите, на що ви туди ходите, що ви там дивитеся, чого потім не вертаєтеся. Пішли.
Ладно, мужик, давай мені ту жилетку, але розмір М-ку.
Емка, Емка. Вибачте, Емки не маю. Я зараз піду на другу точку, подивлюся.
Пішли?
Куда?
З тобою? Ну, а я звідки знаю? По яких ви точках ходите постійно? Що там дивитеся?
Чуєш, мужик? Йди куди хочеш.
Так би й зразу.
Товариство, перед останнім номером
О, я вибачаюсь. Ви налисники.
ми налисники.
Прекрасно. Я дублер Влада Курана. Я буду грати далі замість нього в номерах, щоб потім люди не казали, що команда тільки на Курані виїжджає. Також хочу сказати вам, що перед вами Олександр Митрофанович Штольц.
Штольц.
Штольц. Можете йти.
І ти.
Можете йти.
Угу.
Артхаусна постановка з алюзією на ілюзію простоти і водночас складності життя. Випадок на вулиці.
О, мужик, ти що, в калюжу впав?
Нічого я не впав. Я спеціально її тут лежу, охраняю.
А на що ти калюжу охраняєш?
Ну, вчора був дощ. Попросив: поохраняй калюжу, поки я не вернусь. А то потім вони кудись діваються, і йому приходиться плакати, щоб зробити нові калюжі.
Серйозно?
Да, калюжі. Це ж діти дождя.
Так давай я теж калюжі поохраняю.
Давай.
О, чуєш? А що це в тебе за вмятина на животі?
Ну, машини ж їздять. Ну, центральна вулиця, будній день.
Не подумав. А як ти давно тут лежиш?
О, стільки води утекло. Знаєш, є один мінус, щоб оце работать так, охраняя калюжу.
Який?
Дуже пити хочеться.
Так чуєш, давай я піду тобі водички куплю.
О, давай.
О, яку ти хочеш?
Капітошка. Оця 0,5 з трубочкою.
Все, я сейчас быстренько в 2005 и назад.
Ти в 2005?
Ну да.
А возьми мені ще жменю шипучок зелених.
Зеленых, классных.
Да. Не,
Все, пару годиків і я вернусь.
Хорошо. О, начальник прийшов. Привіт. Я що хотів у вас спитати, пане Дощ. А можна мене в відпустку на 2 неділі відправити? Просто хочу якось вдома отлежатися трохи.
Ну не ругайся, дощ. Не ругайся, будь ласка. О, пішов дощ. Ну, в смысле, ушов. Поморосив і бросив. О, сменщик прийшов. Ти завтра до 9. А я пойду отойду, покимарю чуть-чуть.
Капитошка на Валеру похожа. <laughs> Попередньої команди.
Дорогі друзі, перед вами налисники. Ну от Олег то перший налисник. То взяли блінчик, положили туди начинку і розуміють, що можна ще було б чуть-чуть начинки положити, бо щось маленький получився. Вітя то нормальний налисник. І блінчик хороший, і начинки небагато. А Діма то останній налисник. Коли остався один блінчик і багато начинки. І вони що-то пихають туди, пихають, воно репається, падає, тече. Ну нічого. Папа доїсть.
А ти хто тоді?
А я блінчик, який, поки мама не бачить, швидко схавали. Того потім на Діму і багато начинки.
Товариство. На завершення.
Ні-ні-ні, ну, треба солідно.
Вітя, Діма, Олег, Штольц.
А ти не Куран?
Хо-хо-хо.